Про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Мої вітання! Слава Україні! Це програма «Зарубіжжя» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас п'ятнадцяте вересня, понеділок. Отже, давайте разом подивимось, що сьогодні, вчора, на вихідні писали впливові світові ЗМІ про події, новини, які стосуються так чи інакше України у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. The Washington Post. Міністр закордонних справ Радослав Сікорський заявив, що захист України від атак російських дронів захистить і решту Європи на тлі побоювань щодо поширення війни. Він про це говорив у Франкфурт Альгемайне, зокрема він сказав, що і закликав країни НАТО запровадити безпілотну зону над Україною, щоб захистити Європу від російських ударів на тлі триваючих наслідків вторгнення, оце російське вторгнення дронів до Польщі в ніч з вівторка на середу, так, минулого тижня. У зауваженнях, опублікованих у сьогодні в понеділок, міністр Сікорський заявив, що ця ідея обговорювалася ще рік тому назад з адміністрацією Байдена. Ну, тоді вони не знайшли підтримки. Ми, як НАТО та Європейський Союз, можемо бути здатні це зробити, але це не рішення, яке Польща може прийняти самостійно. Його можна прийняти лише разом зі своїми союзниками, сказав Сікорський. Захист нашого населення, наприклад, від падаючих уламків, природні був би кращим, якби він ми могли боротися з цим не на національній території, ну, зрозуміло, що це було би краще. Ну і нам, в принципі, за великим рахунком було б краще, щоб збивали ці безпілотники, допомагали і закрили небо. Ну, ще на початку широкомасштабного вторгнення Україна виступала за таке закриття неба. Ну, бачимо, що це питання зараз активізується. Сподіваюся, що воно буде вирішене позитивно. The New York Times пише про те, що Папа Римський Лев чотирнадцятий заявив, що папи не можуть бути посередниками в мирній угоді до України. Як тут сказано, папа заявив, що хоча папи можуть бути прихильниками миру, для них менш реалістичною виступати посередник, ну, посередниками. Ну, це пов'язано з тим, що дуже багато дійсно було інтерпретації, зокрема те, що ніби там посередником між Росією та Україною, там мова йшла про те, що Ватикан був готовий надати, ну, скажімо так, можливість зустрітися в Ватикані представникам Росії і України, Путіна там і навіть розглядали і Зеленського. Але так чи інакше, ну, він заявив, і про це пише The New York Times, що роль посередників все-таки мають виконувати інші, як тут, зокрема, наводяться його слова. Я б розрізняв голос Святого Престолу в боротьбі за мир і роль посередника, яка, на мою думку, дуже відрізняється і не така реалістична, як перша. Сказав це він в інтерв'ю.
І Британія, Велика Британія. Reuters. Кремль звинувачує НАТО в тому, що воно фактично бореться проти Росії, підтримуючи Україну. Ну, про це сказав сьогодні речник Кремля Дмитро Пєсков. Можна з абсолютною впевненістю сказати, що НАТО воює проти Росії. Крім того, дипломатичні зусилля щодо припинення війни наразі призупинені. З боку України нема жодної гнучності у цьому плані. Ну, гнучності це мається на увазі, щоб Україна погодилась на ті умови, які є фактично капітуляцією. Ну, я думаю, що владі в Україні це зробити дуже-дуже важко, враховуючи настрої громадян України. Британська газета The Guardian. Ну, вона пише про те, що сказав міністр закордонних справ Сікорський, але це він сказав, перебуваючи з візитом у Києві на вихідних, так. Він спілкувався з кореспондентом газети The Guardian, і от The Guardian сьогодні опублікувала те, що він сказав. Ну, зокрема, що там не були вибухівкою, значить, без, без вибухівки були ці дрони, які вторглися у Польщу, що ніби, напевне, от вони хотіли подивитися, випробувати, як працює оборона. Ну, оборона працює добре. Ну, що дрони не досягли своїх цілей і майну було завдано незначних пошкоджень, ніхто не постраждав. Якби це сталося в Україні, за українським визначенням це вважало б стовідсотковим успіхом. Так сказав, ну це також у нас про це було написано, сказано. Сікорський сказав, що польська відповідь була б набагато жорсткішою, якби атака минулого тижня спричинила поранення або смерть на її території, але відмовився уточнити, як така відповідь могла б виглядати в майбутньому сценарії. З таким агресором-брехуном, як Путін, спрацьовував лише найжорсткіший контртиск, сказав він. Ну, тут я з ним е, погоджуюсь стосовно брехуна і агресора. Ну і він висловив сподівання, що Трамп таки отримає оцю Нобелівську премію, якщо от буде укладено, як він тут написав, мир і Україна в межах захищених кордонів та Україна, що інтегрується із Заходом. Ну, я тільки тут підтримую те, що сказав Сікорський. Ну, зокрема, також він там звернув увагу на гарантії безпеки. Гарантії безпеки покликані стримувати потенційного супротивника. Тож ми кажемо, що якщо буде якийсь мир, то наступного разу, коли Росія спробує щось зробити проти України, ми можемо розпочати війну з Росією. Зараз я вважаю це не дуже переконливим. Тому якщо ви хочете розпочати війну з Росією, ви можете зробити це сьогодні. Я не бачу жодних добровольців. Ну, це має на увазі ці країни, країна там охочих. Хочу зазначити, що Польща, ну, заявила, що не буде направляти своїх військових на територію України. І далі продовжує Сікорський, про що пише британська газета The Guardian. І немає нічого небезпечнішого у міжнародних відносинах, ніж надання гарантії, яка не є переконливою. Ну, тут я з вами з ним згоден, я постійно про це говорю, що саме е, Збройні Сили України є найкращою гарантією безпеки України.
Британська газета The Telegraph. Ну, те, про що сьогодні всі вже під вечір почали писати, говорити, про те, що білоруське телебачення, там розповсюджене відео сьогодні, що ніби перебувають е, військовослужбовці Сполучених Штатів Америки, вони зустрілися з міністром оборони е, Біл- Білорусі Віктором Хреніним. Ну, це на цих навчаннях е, Запад двадцять двадцять п'ять, які розпочалися в п'ятницю і мають завершитись завтра, шістнадцятого вересня, у вівторок. Французька газета «Le Monde». Кремль стверджує, що не досягнуто жодного прогресу у напрямку тристороннього саміту між Росією, Сполученими Штатами та Україною. Це знову ж наводить слова речника Кремля Пєскова. Так, це за даними інформаційного агентства РІА Новини, пише Le Monde. Як ви бачите, що в українській позиції немає гнучності. Ну, це знову про ту гнучність ми вже згадували. А з боку київського режиму немає бажання по-справжньому брати участь у серйозних переговорах. Заклики до негайної зустрічі лунають, але наймовірніше вони спрямовані на створення емоційного ефекту, сказав пан Пєсков, якого цитує Інтерфакс, пише французька Le Monde. Там дійсно заклики з боку України, мається на увазі, що Володимир Зеленський постійно говорить, що він готовий зустрітися з Путіним, ну але Трамп ж заявив, що насправді от в нього є великі сумніви, бо дуже така глибока ворожнеча між Путіним і Зеленським. Французька газета Le Figaro. десять тисяч солдат, ядерні навчання, Запад двадцять п'ять і російські військові маневри, які турбують от Захід. Ну, там такий аналіз, що е, саме е, ці навчання, які ніби і завчасно були заплановані, про це сказав Пєсков, ніби вони про, ні проти кого не, там, не направлені, ну, але країни, які мають спільний кордон з Польщею, це мається на увазі е, Польща, Литва та Латвія, члени НАТО, уважно, як пише Фігаро, стежать за цими маневрами. Варшава навіть заявила, що очікує провокацій під час проведення от цих, цих, цих навчань. Ну, це насправді, на мою думку, достатньо серйозна така заява з приводу провокацій, але можна очікувати, що навряд чи вони вже будуть, бо провокація була напередодні, коли от було вторгнення в повітряний простір Польщі російських, російських дронів. Німецька Suddeutche Zeitung. Ну, вони тут згадали Медведєва. Медведєв тут серйозно зробив заяву, написав в себе, я так розумію, на телеграм-каналі, що е, якщо захист, е, Захід буде там захищати західну частину України, що це вже буде пряма війна з Росією. Ну, не менше, не більше. І він посилається на міркування Заходу щодо розширення захисту, захисту східного флангу НАТО. Причиною цього є оці російські дрони. Ну, от лякає, що це тоді буде війна з Росією. При тим е, мені Пєсков казав, що вже фактично НАТО воює з Росією, а той каже, що Медведєв ніби пише, що буде війна з Росією.
Німецька Tagesspigel. Ну, тут цікаво, насправді, на мою думку, такий матеріал. Путін хоче швидко припинити війну. Російські авіаудари, схоже, різко почастішали, особливо після вступу Трампа на посаду. Ну, Tagesspigel пише, що дійсно, коли Трамп вступив на посаду, що дуже багато почали завдавати ударів. Він посилається на аналіз американського аналітичного, аналітичного центру Центр стратегічних та міжнародних досліджень. Ну і, зокрема, там і наводить ці такі достатньо, на мою думку, цікаві цифри, що за даними New York Times, з початку року Росія розгорнула проти України понад тридцять чотири тисячі безпілотників та льотних моделей майже в дев'ять разів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Тобто в дев'ять разів більше завдаються зараз ударів, ніж за аналогічний період минулого року. Ну, а за даними газети Washington Post, ну, тут вони наводять цей удар, що в неділю сьомого вересня, коли понад вісімсот безпілотників і тринадцять крилатих, крилатих ракет. Так чи інакше, аналітичний центр стратегічних та міжнародних досліджень розглядає подібні атаки як спробу послабити Україну та перевірити рішучість Заходу, тобто збільшення цих ударів. Але може бути інша причина помітного збільшення кількості атак. Мова йде про те, що російське керівництво далі більше переконується, що капітуляція Києва можлива в найближчі місяці, якщо військовий тиск буде достатньо. Ну і Путін тут поспішає, поспішає, наводить там слова експерта російської, російського Тетяну Станову, так, яку цитує Вашингтон Пост, що є проблеми з російською економікою і ніби Путіну треба швидше закінчити війну. Тобто він хоче насправді, щоб Росія, Україна капітулювала перед Росією. Іспанська газета «El Mundo». Італія не готова до нападу з боку Росії, сказав її міністр оборони. Ну, міністр оборони Італії Гвідо Крозетто заявив сьогодні в понеділок, що його країна не готова до нападу з боку Росії чи будь-якої іншої країни на тлі зростання напруженості в Європі через порушення повітряного цього простору НАТО, коли дрони російські були у Польщі. Він сказав, що попередні уряди вони взагалі не збільшували протягом двадцяти років витрати на оборону, і що за рік, за два це зробити неможливо. Також Міжнародне інформаційне агентство Іспанії Efe пише про те, що Трамп вимагає від європейських країн посилити санкції проти Росії. Ну, це в неділю він закликав європейські країни посилити санкції, не купувати російську нафту як засіб тиску для припинення війни в Україні. Зокрема, наводить те, що він написав. Європа купує нафту у Росії. Я не хочу, щоб вони купували нафту, а санкції, які вони запроваджують, недостатньо жорстокі. Я готовий запровадити санкції, але їм доведеться посилити їх пропорційно тому, що я роблю, сказав Трамп журналістам у Нью-Джерсі, повідомляє Efe. Ну, це він повторив своє е, повідомлення, яке він висловив у листі, надісланому в суботу, пише, нам нагадує Efe, в якому він попередив, що не запроваджуватиме нових санкцій проти Москви, поки деякі союзники продовжують купувати російську нафту.
Ну, тут, зокрема, нагадую, що Туреччина, Угорщина та Словаччина продовжують імпортувати російську нафту, хоча більшість європейських країн припинили це робити після вторгнення Росії в лютому дві тисячі двадцять другого року, повідомляє Міжнародне інформаційне агентство Іспанії Efe. Ну і італійська La Repubblica ніби вже у відповідь на це наводить слова речниці Європейської комісії Паоли Пінью. Ми вже давно працюємо проти російських вуглеводнів. Ну, поступова відмова від російських вуглеводнів – це те, чого ми активно домагаємося вже кілька років з початком війни з дуже чіткою дорожньою картою. Ну, мається вуглеводнів – це газ, нафта і вугілля. Вона це сказала на щоденному брифінгу сьогодні, відповідаючи на запитання про от якраз те, що заявив Дональд Трамп на вихідні у неділю. Ну і, зокрема, наголосила, що зараз є чітка законодавча пропозиція щодо поступової відмови від російського газу, який все ще надходить до Є С, додала речниця, зазначивши, що низка санкцій Є С вже заборонила імпорт низки російських енергоносіїв, ну, зокрема і вугілля. Але, бачите, цього недостатньо, можливо, ця заява Трампа якраз спонукає збільшити цей тиск, ну і побачимо, що з цього приводу буде робити Туреччина, Угорщина і Словаччина. От такі новини я хотів сьогодні, щоб ми оглянули в програмі «Зарубіжжя», які були опубліковані в впливових світових засобах масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, яка допомагає моєму YouTube каналу, я про це постійно наголошую. Коментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, в завершення програми бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!